Лебедя, який впав із 2-метрової висоти, врятували поліцейські разом із волонтерами. Імовірно, птаху не вистачило сил на переліт, зазначають правоохоронці. Пернатий упав у полі неподалік дороги. Сталося це між селами Руденківка та Галущина Гребля Новосанжарської громади. Його помітили поліцейські офіцери, які патрулювали територію. Правоохоронці звернулися по допомогу до фахівців. Вони і доправили лебедя в екопарк Ковалівка.
Поліцейські відділення поліції номер 3, це селище Нові Санжари, врятували рідкісного птаха, а саме лебедя. Побачили, як летять двоє птахів, і один із них різко знизився та впав на землю. Офіцери до нього підійшли, про допомогу звернулися до місцевої мешканки, а саме Наталії Терещенко, якій ми дуже вдячні. І спільними зусиллями наразі птах уже поміщений у відповідні умови, а саме до екопарку Ковалівки. Наразі за цим птахом відбувається необхідний нагляд.